Спроби адміністрації президента США Дональда Трампа чинити тиск на засоби масової інформації, покарати політичних опонентів та зробити слухняними національних магнатів нагадують перші роки правління його російського колеги Владіміра Путіна. Про це пише видання New York Times. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, як американський президент на очах усього світу перетворюється на кремлівського диктатора. Докладніше далі. У Вашингтоні при Трампі настає холод, схожий на московський, інтригує видання New York Times. Білий дім заявив, що доступ журналістів до президента є привілеєм, а не правом. Але так вийшло, що таким правом користуються виключно медіа, лояльні до Трампа. Це стало зрозуміло після того, як Білий дім вирішив виключити з президентського пулу маститу агенцію Associated Press і як покарання за висвітлення подій, яке було невигідне адміністрації. За словами кореспондента газети у Білому домі Пітера Бейкера, таке рішення команди Трампа – це крок у напрямі, який не робив жоден сучасний американський президент від жодної партії. І все це відбувається на тлі серйозних змін у зовнішній політиці, коли Трамп відходить від України та повертається до Росії Путіна. Журналіст порівнює Вашингтон Трампа із Москвою у перші роки правління Путіна. Так само чиниться тиск на ЗМІ і так само приручають законодавців, а чиновники, яких вважають нелояльними, звільняються. Прокурори, призначені президентом, переслідують тих, кого Трамп вважає своїми супротивниками, та припиняють справи проти його союзників чи інших осіб, які слухняно виконують волю президента. А магнати-мільярдери, які колись вважали себе господарями всесвіту, тепер схиляються перед ним, і щодня політики, які раніше не соромилися публічно виступати проти Трампа, більше не дозволяють журналістам себе цитувати, побоюючись наслідків. Причому як демократи, так і республіканці, наголошує видання. Військова допомога, яку Україна отримала від США за три роки війни, коштує значно менше, ніж було заявлено офіційними особами у Вашингтоні. Після досконалого вивчення джерел та документів аналітики Economists for Ukraine зробили висновок, що Дональд Трамп перебільшив розмір наданої нам підтримки майже у десять разів. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Загальний обсяг допомоги, яку Сполучені Штати надали Україні, не перевищує п'ятдесят один мільярд, тобто в сім-десять разів менше за суму, заявлену Дональдом Трампом. Зокрема, аналітики вказують, що Пентагон значно переоцінив обладнання, озброєння та військову техніку, яку він передав Україні. Номінальна оцінка переданого США майна за версією Пентагону склала тридцять один мільярд доларів, тоді як його реальна вартість не перевищує дванадцять з половиною мільярдів. Через союзників у Європі від США Україна отримала тільки триста сорок мільйонів доларів з понад двадцяти мільярдів, які надали Сполучені Штати. Справа в тому, що більша частина цих грошей осіла в бюджетах союзних країн, які віддавали Україні своє старе озброєння. Із загальної суми американської допомоги у п'ятдесят мільярдів дев'ятсот мільйонів доларів на бюджетну підтримку України Вашингтон витратив тридцять два мільярди шістсот мільйонів.
Ці гроші відшкодувалися через механізм Світового банку та розформованого Дональдом Трампом ю ес ей ді. Крім того, нове озброєння, замовлене у США для України, постачається з величезними затримками. Попри його номінальну вартість у дванадцять мільярдів сто мільйонів доларів, реальні поставки відбулися лише на п'ять з половиною мільярдів. Не варто також забувати, що частина допомоги надавалася у вигляді кредитів та гарантій. Окрім того, Україна отримувала від США кредити, які фактично залишалися у Сполучених Штатах та працювали на американську економіку. Таким чином, США витрачали на Україну в середньому трохи менше, ніж сімнадцять мільярдів доларів на рік. Для розуміння, аналогічну суму щорічно витрачає один тільки Вашингтон виключно на утримання та енергозабезпечення урядових будівель. Тож аналітики підкреслили, що жодна перевірка, яку проводили інспектори з Пентагону та адміністрації Джозефа Байдена, не виявила зловживань у використанні Україною міжнародної допомоги. Водночас є низка запитань до американської сторони, оскільки більша частина допомоги від США фактично залишилася у самих Штатах. Публічно ці питання підтвердив керівник створеного Дональдом Трампом Департаменту ефективності державного управління США Ілон Маск. Нещодавно він несподівано заявив, що значний відсоток грошей, які США надали на військову допомогу Україні, розікрали не українські, а саме американські політики. Своєю чергою президент України Володимир Зеленський заявив, що не планує визнавати ті цифри, які називав Трамп. Ба більше, Україна не планує визнавати боргом навіть дійсно витрачені сто мільярдів, оскільки їх видавали як гранти за домовленістю з адміністрацією Байдена. Блок християнсько-демократичних та християнсько-соціальних союзів офіційно здобув перемогу на дострокових виборах до німецького Бундестагу, які відбулися двадцять третього лютого. Партія Фрідріха Мерца, який ймовірно стане новим канцлером Ф Р Н, набрала двадцять вісім з половиною відсотків голосів. Сам Фрідріх Мерц уже оголосив про свою перемогу і заявив, що планує сформувати новий уряд до двадцятого квітня. А поки що уряд Олафа Шольца, який визнав поразку, залишатиметься на посадах. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, на що чекати від нового канцлера Німеччині, Україні та Європі та світу загалом. Докладніше далі. Нарешті у Європи з'явилася соломинка, за яку можна вхопитися, стверджує видання «Політико». Як заявив Фрідріх Мерц, він хоче, щоб Європа отримала повну незалежність від США. Після заяв Дональда Трампа минулого тижня стало зрозуміло, що американцям байдужа доля Європи, наголосив Мерц. Цікаво, що він при цьому вважається великим симпатиком американської політики і раніше називав президента США Рональда Рейгана одним зі своїх прикладів для наслідування. За його власними підрахунками, Мерц побував у США понад сто разів, Але сьогодні він змушений визнати, що Америка перетворилася з незамінного друга Німеччини на ворога. Не меншою загрозою для Німеччини, ніж Трамп, він вважає російського диктатора Владіміра Путіна. Тому Мерц висунув ідею створення нового Європейського оборонного союзу замість НАТО, включаючи ядерну співпрацю з Францією та Великою Британією. Це хороша новина для України, наголошує Політико, тому що на Київ протягом останніх двох тижнів обрушилася лють нової адміністрації Білого дому. Ще краща новина полягає в тому, що ймовірна коаліція, яку збере Мерц, має всі шанси домовитися про набагато жорсткішу лінію підтримки України. В той же час, згідно з опитуваннями, Мерц не має особливої популярності серед населення. Його статки та робота в американській інвестиційній компанії часто сприймаються із підозрою. Не сприяє популярності майбутнього канцлера серед пересічних німців і те, що Мерц регулярно літає країною на власному двомоторному літаку, яким він керує власноруч, виконавши мрію всього свого життя – отримати ліцензію пілота у п'ятдесят років. Нагадаємо, що виборча кампанія була затьмарена безпрецедентним втручанням з боку США, зокрема з боку віце-президента Джей Ді Венса і американського мільярдера Ілона Маска. Вона також пройшла на тлі численних нападів, скоєних мігрантами, і запеклих дискусій про те, як подолати нелегальну міграцію. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.